Доброго дня, друзі! Я Черкавська Діана Миколаївна, засновниця агентства нерухомості DiHouse, яке знаходиться в Ворзелі, передмісті Києва. Сьогодні це особливий день для нашої агенції, тому що ми починаємо співпрацювати з нерухомістю в Туреччині. Чому саме Туреччини? Тому що я перекладач турецької мови. 17 років я прожила в Туреччині. Çok rahat konuşuyorum Türkçe ve gerçek Türkiye çok seviyorum. Вважаю цю країну своєю другою домівкою, тому як ніхто інший зможу підібрати найкращий варіант з нерухомості, який підійде саме вам. Ми маємо великий досвід в сфері нерухомості і зарекомендували себе як надійний партнер нашим клієнтам. Я дуже пишаюся представити нашу компанію в Туреччині. Це не лише країна з багатою культурою та історією, але і один з найперспективніших ринків нерухомості у світі. Вибір Туреччини був виваженим та обґрунтованим. По-перше, Туреччина, там дуже розвинута інфраструктура. По-друге, стабільний ринок. По-третє, туристичний потенціал. Наша мета – допомогти нашим людям безпечно придбати нерухомість в Туреччині. Звертайтесь, пишіть, телефонуйте, з радістю відповімо на всі ваші питання.